Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні подивимось сюрпризи долі. Вчора було про грудень, а сьогодні просто про саму долю. Які вона готує вам сюрпризи. Так. Так, ось тут взагалі-то це як святкування якесь. Але саме сімейне святкування, це не так на загал. Це, знаєте, як, наприклад, десь колектив, який, ну, от він, або, вибачте, у мене тут магістраль через мій стіл, щось там бігають, щось вигадали собі. Дивіться, ось тут, тут багато людей. Я намагаюсь полічити. Два, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять і може навіть і більше. Знаєте, така, ну, немаленька компанія збереться. Люди, для когось з вас це в вашій сім'ї буде, а для когось це люди, з якими ви роками вже. Це може бути і колектив робочий, який, знаєте, ви знаєте вже ім'я е, дружин чоловіків, ім'я дітей своїх співробітників, там може навіть як звуть там песиків, собачок, чи там котиків, чи там пташочок якихось, яких тримають ваші співробітники. Тобто тут вже, от, знаєте, майже сім'я. Ну, тобто такий колектив, який вже, ну, як сім'я один одному. І показане, ну так, гучне якесь, воно не весілля, а просто от люди між собою там щось спілкуються. Багато такого. І е, для когось з вас, чим, чому це показують? Ну, там люди святкують і святкують. Ми ж питаємо про сюрпризи долі. Комусь з вас дуже, ну, скажімо, гарно було б побувати на такому святкуванні, бо те, що ви там почуєте, дасть вам змогу змін в роботі, в кар'єрі, в якихось там ваших справах. Це як ви так дивуєтесь, ви так, знаєте, ви сидите і здебільшого ви просто слухаєте, що кажуть люди.
А вони там всякі будуть казати, і чим довше будуть сидіти, тим, тим більше будуть казати, і, ну, цікавостей там буде чимало. Тож, вам воно буде як сюрприз, те, що ви там почуєте, і які вам це принесе результати в подальшому. Тепер далі, ось тут дорога намальована, дорога сама по собі як сюрприз, вона не запланована на сьогодення. І це дорога, це як, мені виглядає як молодий чоловік, може син ваш, може племінник, може, наприклад, брат, тут, ну, там онук, наприклад. Тут така дорога, знаєте, йому цікаво, йому дуже цікаво цю дорогу відтворити. Для когось з вас, як не для всіх тут про молодого чоловіка, для когось як для жінок дорога, але її проводжають, ну, як цілою сім'єю в якусь дорогу. Світла дорога, непогана, з результатом, тож там, щоб не, не лякались, якщо зненацька б намалюється якась дорога. Тепер е, три чоловіки е, розмовляють, планують. Ось тут теж як, ну, Аліса, ну, ну гарно, що ти прийшла, але ж не закривай. Е, розмовляють, спілкуються і щось планують. Це як трошки за спиною в іншого чоловіка. Думають, що він, він не дізнається, він про все дізнається, він як навіть чує цю розмову. І сюрпризом буде, наскільки вони насправді, ну, знаєте, вони непогано про нього. Аліса, ну що таке? Вибачте, щось, щось їй дуже цікаво тут сьогодні з нами. Наскільки вони турбуються про нього, наскільки він такий щасливий, коли чує ці всі розмови. Знаєте, коли людині, ну, як приємно, що вони про нього так багато балакають, і що вони про нього балакають. Далі домовляння про дитину. Тут якась, ну, сімейна ситуація, домовляються, питання якісь вирішують, і сюрпризом буде те, що воно не, не складно вирішиться. Люди на початок домовлянь ем, думають, що щось, якась така ситуація, яка буде, ну, довго тягнутись і взагалі якось складно вирішуватись. Ні, воно якось легко вирішиться.
Як за допомогою чиєюсь. Тепер сюрпризом долі буде дзвіночок для когось з жінок від, здається, від чоловіка, якого давно не чула. Але, дівчата, це може бути для когось як повернення колишнього, як нагадування про себе колишнього. І для когось це взагалі якась по трикутнику історія. Але ж сюрприз, ви не очікували, не очікуєте цього дзвіночка. Навіть зараз хтось з вас слухає і каже, що ні, то не для мене інформація. Так, ось тут викриття чиєсь, воно буде дійсно сюрпризом долі і для тієї людини, для чоловіка якогось, і взагалі як для суспільства. Ну, знаєте, коли людина вважає, що він міцно тримає Бога за, за бороду, і кому-кому, а йому взагалі нічого не може загрожувати, але ж ні, тут доля вирішить по-інакшому. Так, настанова людини з сім'ї і як дозвіл якийсь людина дає, знаєте, як змінює свою думку, своє бачення, своє відношення до якоїсь ситуації, а ви навіть не мали надію, що людина взагалі може щось змінити, чи змінитись сам, сам, здається, ну, більш на чоловіка схоже, але ж як домовитись зможете з людиною, з якою ви вважали, що ну, ну от з ким завгодно, але ж не з цією людиною. Легко домовитись, для вас це буде сюрпризом. Далі, двадцять четверте число буде якимсь сюрпризом для... А, тут і для чоловіків, і для жінок, для когось з вас. Зараз, хвилиночку, якесь питання, як нагадає про себе. І це питання, от знаєте, коли вам корисно буде, що людина згадає чи нагадає, кому як.
Дійсно, там якісь зміни будуть, і такі, що, ну, от, для когось вони будуть вмикатись в ваше життя, коли буде змінюватись місяць на небі, а для когось на протязі двох тижнів вже буде от повністю пройдений етап змін. Так, для когось пропозиція від чоловіка, слухайте, на одне коліно стає, дійсно така, ну, симпатична взагалі-то, так виглядає симпатично картинка. І, ну, це сюрприз. <laughs> Ну, якось ви так не чекаєте. Так, може, швидко для вас, може, ну, не знаю, чомусь для вас це сюрприз. Не можу тут зрозуміти, чому саме. Далі дивимось. Зараз. Маска тут злетить з якогось чоловіка. Оце для вас теж буде сюрприз. Ви для себе людину вважали, ну, таким, від якого тільки втрачаєте. Насправді ні. Насправді людина змінює ваше життя. І дивіться як, через деякі втрати, але від вас відвалюється те, що вам не корисне в цьому житті. Ну, більше воно вам не потрібне. І людина змінює ваше життя. От, знаєте, ви, ви якось складно сприймаєте людину, але коли злетить ця маска, вам більш зрозуміло буде, от, що він за один і які насправді енергії йдуть до вас від цього чоловіка. І якось ви, ну так, знаєте, ви як порівняєте ваше життя до того, як ви почали спілкуватись з цим чоловіком, і, ну там, скажімо, на, на сьогодення. І ви побачите, що насправді те, що ви втратили, на сьогодні для вас не, зовсім не є важливим. І ви просто не наважувались самотужки відмовитись, а якось поряд з цим чоловіком воно легко від вас відходить. І ви будете розуміти, що насправді він не, не та людина, яка щось відбирає від вас, щось там, знаєте, ну, він вносить зміни на краще.
Чи поряд з ним йдуть зміни на краще. Ну, от якось ви будете порівнювати моменти змін в вашому житті з появою цього чоловіка. Ось так. Так, якийсь не дуже гарний вчинок. Тут мені вже інший чоловік показаний, але для вас це теж буде і непогано. Дивіться, через цей негарний вчинок ви починаєте спілкуватись з іншими людьми. Тут мені показаний і чоловік, і жінка. І ці люди вам як нові можливості дають в житті, чи вказують на нові можливості в житті. І ви собі, ну, от коли будете вже якось так над цією ситуацією розмірковувати, то ви собі зрозумієте, що якби не оця ситуація неприємна в вашому житті, ви б не зустріли тих людей. А просто от ви б там і далі жили б собі, ну, не мали б таких можливостей. Тож зовсім це непогана для вас ситуація. Хоча спочатку буде виглядати, ну, дуже неприємно і так настрій псується у вас, і взагалі так образа така, ну, як так можна. Ну, але врешті-решт це непогано. Допомога від чоловіка, сюрприз долі. Людина має дуже великий досвід в тому, в чим буде вам допомагати. Не можу зрозуміти, в чим саме, але ж це як повернення до якоїсь ситуації, і ви розумієте, що без чиєїсь допомоги ви не, не, ну, взагалі не подолаєте ситуацію. Знайдеться людина, яка вам допоможе. Так. Ну, ось тут зустріч. Зараз щось я... треба роздивитись спочатку. Зрозуміло, для когось з вас сюрпризом долі буде ну, зустріч з людиною, з якою ви будете мати інтимні стосунки. Це для когось з вас сюрприз долі, бо на сьогодення ви, може, навіть і не плануєте такого. Ну, там, живете собі в своїх справах, в своїх якихось там, ну, своїм життям, і якось нібито воно і, і нема такого у вас зараз, щоб ви до цього дуже тягнулися, але ж бачу, що буде.
Так. У когось тут змінюються обставини, і ви мені показані як людина, якщо ви не здужали, то ви виходите з цього стану. Якось поліпшується, покращується стан здоров'я. Так. Особливо для тих людей, які, може, на сьогодення там в лікарні. Або вам треба лягати в лікарню, як, знаєте, повернутись до якогось лікування. Ну, це, наприклад, якщо час від часу ви там під крапельницю лягаєте, чи там, ну, щось інше, якийсь курс лікування проходите. Так, ось тут засмучений чоловік мені показаний, і робота. І така, знаєте, йому буде вистачати тих грошей, що він буде заробляти. Хоча на сьогодення він навіть і не розуміє, коли б це могло б статись, щоб він влаштувався на роботу. Щось він шукає, шукає, нічого він не знаходить. Але ж буде комусь це як сюрприз долі. Хоча на сьогодення людині це найголовніше питання. Так, далі. Ой, ну тут чиїсь поцілунки, тут побачення чиїсь, хоча дивіться як. Ось тут мені показана людина, яка дуже засмучена через е, свою одинокість. Тут е, зміниться все. Е, так, це сюрприз долі. Так, ви, може, вже і кинули там рукою на себе і сказали собі, ну там це в інших воно складається, але і у вас буде. І дуже різко все зміниться. І, знаєте, в той момент, коли вже зовсім не чекаєте, от і зараз послухали, і відпустіть цю ситуацію, не ходіть, не думайте про неї. Тим швидше буде все владнається. Для когось сюрпризом долі буде, що ви все ж таки <laughs> зможете взяти себе в руки і змінити свою вагу. Кому в який бік треба, то вже ваші справи. Хтось мріє трошки погладшати, хтось мріє зайву вагу скинути. Люди всі дуже різні. Тут просто показано, що зміните вагу, а там вже кому як треба.
Так, що тут у нас? Ну, тут взагалі вдача буде сюрпризом долі. Більш за все для чоловіків. Дівчатка, не ображайтесь, чоловікам, чоловікам нашим зараз більше треба, ніж нам. І нам буде добре, якщо їм буде добре. Так що хай буде в них вдача. Як захист якийсь показано. Зміна вражень буде. Це комусь ви, може, намагались щось довести якійсь людині, як чоловіку якомусь. І зміна вражень буде. Він якось, знаєте, коли людина стояв на своєму і нічого не могло його якось так переналаштувати. Але ж доля то вміє і доведе йому якусь ситуацію, просто от покаже трошки з інакшого боку через погані новини. Зміна вражень буде в людини. Тож на цьому закриваю. На, на, ну, це, я вважаю, непогано насправді. Хай би в людини і змінилось би враження, якщо дійсно так воно буде справедливіше. А ви бережіть себе, будьте щасливі, здорові, в гарному настрої і в безпеці. І ви, і ваша родина. Побачимось. Всім пока.